Вітаю вас, маленькі дослідники! Сьогодні я розповім вам, як влаштовані дерева. Ви можете подумати, що дерева не живі, тому що вони стоять на одному місці, а не бігають і не стрибають. Насправді, дерево – це жива істота. Воно росте, розвивається, живиться, дихає. Гілки і листя – це крона дерева. Щоб витримати вагу листя й плодів, гілки мають бути дуже міцними. Щоб живитися, дереву потрібне сонячне світло і вуглекислий газ із повітря. Поглинати все це дереву допомагає листя. А цю частину дерева називають стовбуром. Він тримає крону дерева. Глибоко в землю йде коріння. Воно допомагає дереву триматися за ґрунт і вбирає із землі воду. Стовбур і гілки вкриті корою. Це шкіра дерева. Вона захищає дерево від холоду, дощу, вітру і комах. У всіх дерев кора різна. Наприклад, дуб має таку кору, береза ось таку, а у сосни ось така кора. Дерева можуть бути дуже великими і старими. На пні добре видно кільця. Щороку утворюється нове. Якщо полічити кільця, можна дізнатися, скільки років цьому дереву. Дуб. Дуб кремезний, як скала, виріс в полі край села, набагато вище хати, в десятьох не обійняти. Кожне високе дерево спочатку було просто маленькою насінинкою. Подивіться, як зі звичайного жолудя виростає дерево дуб. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про те, як влаштовані дерева. До побачення, до нових зустрічей!